Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Терміново Росія ударить Орєшніком по Харкову, Сумах та Львову.
А следующее это может быть, извините, Харьков. Там же находится знаменитый завод, вызывающий большое количество вопросов. Или, например, они вовсю работают по Курской губернии, город Сумы используют. Но не будет города Сумы. Или Львов может перестать спать спокойно.
Здавайтесь, Путін не дасть задню.
Если кто-то с ним разговаривал хоть раз в жизни, как мы с тобой, ну, совершенно очевидно, <laughs> что этот человек, ну, просто не даст он заднюю, это невозможно.
І суператака по Росії, Калуга палає.
Один идет, еще один идет. На. Там вообще. На.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Терміново Росія вдарить Орєшніком по Харкову, Сумах та Львову. Ну, одразу як розбереться з Курською областю і безпілотниками, а потім точно-точно вмаже. Не вірите? Сам Соловйов це каже.
А следующее это может быть, извините, Харьков. Там же находится знаменитый завод, вызывающий большое количество вопросов. Или, например, они вовсю работают по Курской губернии, город Сумы используют. Но не будет города Сумы. Или Львов может перестать спать спокойно, потому что, ну, для Орешника дистанции на территории Европы недостижимых нет. А что значит прилет в сторону Львова? То неважно, как говорил Зеленский, Господь нам даровал подземные газохранилища. А нам Господь даровал разум, чтобы разобраться с тем, что даровал Господь в нечестивые руки.
Ох, Володька, скільки гучних слів і як мало в них сенсу. Нагадаємо, що взагалі-то удар вашим так званим орешникам мав відбутися по країнам НАТО, а не по Україні. То чому раптом Дніпро і Харків? Може, тому що по Заходу страшно, тому що ескалація? Боїтеся, що Заходу набридне дивитися на ваші витребеньки і він просто вдарить у відповідь? Згортайте НАТО та розвертайте назад ваші атакамси, адже Путін ну точно не дасть задню, так сказала Симоньян, а їй же точно можна вірити. Хто як не вона розбирається в людях.
И кто-то должен будет дать заднюю. И мне что-то подсказывает, что это будем не мы. Если кто-то с ним разговаривал хоть раз в жизни, как мы с тобой, ну, совершенно очевидно, что <laughs> этот человек, ну, просто не даст он заднюю, это невозможно.
Тільки погляньте, з яким захопленням вона каже про те, що розмовляла з самим Владіміром Путіним. А потім вони будуть розповідати, що це у них насправді демократія і повна свобода вибору, і культу особистості ну точно нема, ви що?
Опять-таки, я и сейчас не знаю, это уже есть тот самый ракетный ультиматум, после которого они дадут заднюю, Или придется перепоказать. Очень может быть, что придется.
Ага, це якщо буде чим перепоказати. А то, знаєш, може так статися, що ракета то була всього одна. Приблизно та сама історія, що і з вашими танками «Армата», які наче ось уже готові. Тільки от вже 5 років щось до Збройних сил так і не доїхали. Так що, ну що, перепоказуйте, а ми вам поки атакамси і Шторм Шедоу перепокажемо. В російській Калузі ранок вийшов точно недобрим. Якісь невідомі хлопки, за повідомленнями від місцевих телеграм-каналів, лунали біля НПЗ та приладу будівного заводу «Тайфун». Звісно, що місцеві від такого просто у захваті, тільки послухайте, як кричать.
Один идет, еще один идет. На. Там вообще. На.
Ви знаєте, в такі моменти складається враження, що вони реально хочуть, щоб дрон влучив кудись їм у промисловість. Можливо, це означає, що більшість реальних громадян прагнуть якраз таки поразки Росії у цій війні, а не навпаки. Пропагандист Попов висунув язика аж до Берліна, тільки погляньте, стоїть і рахує підльотний час так званого «Орєшніка» до європейських столиць, так і просить, щоб його по тому язику буцнули.
Никакие современные системы ПВО сбить «Орешник» не в состоянии. Отсюда, возможно, название. Ракета способна раскалывать любые цели, как грецкий орех. На Западе считают подлетное время. Итак, до Великобритании 19 минут, до Бельгии 14 минут, до Германии 11 минут, до Польши 8 минут, до Киева сами посчитайте. Совсем мало.
Ну як вам, страшно стало? Попов, звісно, любить полякати Захід, але от чомусь він не показує, що було б з Росією у разі такого удару. Але нічого, ми покажемо, нам не складно.
Imagine a single Trident II missile launched toward Moscow,
Уявіть, що всього одна ракета Трайдент-2 запущена на Москву і всі 8 боєголовок спрямовані на одну зону для максимального ефекту.
with all 8 warheads targeting the same area for maximum effect. The combined explosive yield would be approximately 3.8 megatons of TNT.
Комбінована вогнева потужність досягне 3,8 мегатонни у тротиловому еквіваленті. У момент детонації вогняна куля накриє зону у 10 квадратних кілометрів, чи приблизно 4 квадратні милі, випаровуючи все на своєму шляху.
Upon detonation as an airburst, the immediate fireball would engulf an area over 10 square kilometers, or close to 4 square miles, vaporizing everything within its radius. Buildings would be obliterated within an 11-kilometer or close to 7-mile radius, flattening much of the city center.
Будівлі будуть знищені на відстані 11 кілометрів чи 7 миль від центру міста, а термальна радіація залишить важкі опіки всім у радіусі 22 кілометрів.
Thermal radiation would cause third-degree burns to anyone within 22
Всього одна ракета зі США здатна одномоментно знищити майже 3 мільйони людей у Москві та викликати серйозні проблеми зі здоров'ям ще у 5 мільйонів навколо міста. Загалом у штатів 14 субмарин, кожна з яких має по 20 таких ракет. Але направду, якщо подивитись густоту населення так званої Росії, можна сказати, що так багато їх і не треба, достатньо всього декілька штук. Це ось на той випадок, росіяни, якщо ви раптом вирішите, що Путін не б'є по країнах Заходу, бо він такий добрий. Ні, він просто розуміє, що миттєво отримає відповідь, а рабів до раю не пускають. Що ж поробиш, стратегія у нього така – нападати тільки на тих, хто слабше. За поребріком величезна радість. Нарешті, нарешті американці зізнались, що в Україні дійсно були їх біолабораторії. Ну все, тепер точно буде трибунал і Гаага і взагалі. Зараз як ООН зберуть, як влаштують засідання Радбезу. Чого ви смієтесь, біолабораторії ж.
Ну и время такое еще, что уже те, кто, вероятно, совсем скоро станут во главу серьезных ведомств США, на полном серьезе говорят, что американские биолаборатории таки работают на Украине. Так, будущий директор национальной разведки США Тулси Габбард сказала, что на Украине находится до 30 биолабораторий, финансируемых США.
5 to 30 U.S. biolabs
Она потребовала закрыть все биолаборатории, в которых находятся опасные патогены, и немедленно прекратить боевые действия, в том числе для того, чтобы не допустить распространения опасных болезней.
Ну нарешті росіяни мають у своїх руках хоч якийсь доказ, а то вони воювати почали наче проти цих біолабораторій, але за 3 роки знайшли тільки якийсь пакетик з таблетками десь у полі Донбасу і безкоштовні футажі з відеостоків. Докази, звісно, залізобетонні, але ж треба більше інформації, а то так росіяни не будуть знати, чого їм боятися.
400 котів, 600 собак, 700 щурів. В наушниках. Ну, щас не подлетіть на цю невесенню ротацію утки, поняв, ці черки і лиски. Ми їх всіх біологічним оружием, поняв, каски їм, шльоми ці одіваємо. І вони всі на вас туди.
Тим часом в Шебекіно Білгородської області активно проходить підготовка до розважальних заходів і активностей. Тільки вдумайтесь, всього за 3 роки так званої СВО росіяни у Білгороді перейшли від «Київ за 3 дня» до антидронових сіток на будинках. Оце так прогрес, скажіть. До речі, сітка – це взагалі гарна ідея, можливо, вона допоможе цим баракам не розвалитися. Найманець з якоїсь африканської країни записує відеозвернення до своєї мами на батьківщину. Прийшов воювати за русських, за руську мову, за Пушкіна і Льва Толстого.
Mother, I'm wishing you happy birthday today, and everything will be going to be possible for us.
Мамо, з днем народження! Ми все зможемо, ми побідім.
We will win.
Ми бажаємо тобі щасливого, щасливого дня народження.
Victory will be us. We wish you happy, happy birthday in the moment.
Дякую тобі, мамо, я повернуся дуже скоро.
Thank you, Mom. We will come home very
Ну, повернувся скоро, тут він насправді загнув. Посилка то буде оформлена справді скоро, але от поки дерев'яний ящик з рештками доправлять через океан, може багато часу минути. Ну і наостанок вам трохи реальності задзеркаля. Ви коли-небудь бачили ідеальну путінську сім'ю? Ну ось ту, яка багатодітна і де всі чоловіки воюють. Ні? От якраз зараз побачите, молодий росіянин розповідає, що його тягне воювати в чужу країну, бо в нього ж і батько, і брат воюють.
Один из таких героев – Виталий.
Пошел туда ради брата, ради пацанов, им помогать. У меня отец был в Вагнере, у меня брат сейчас служит штурмовиком-разведчиком. И меня просто вот как-то туда потянуло.
Виходить, що ця сім'я існує лише для того, аби обслуговувати інтереси Владіміра Путіна. І тут виникає резонне питання, яке в них може бути майбутнє, крім смерті в якомусь черговому окопі, якщо крім цього вони в житті нічого не знають і знати не хочуть. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.